Спочатку Гаррісон Форд не був першим вибором на роль Індіани Джонса. Через те, що Джордж Лукас був продюсером і творцем персонажа Індіани, саме він обирав, хто буде грати цю роль. І після «Зоряних війн» не хотів, щоб Форд став постійним обличчям. Він бачив у ролі Індіани іншого – Тома Селлека, зірку серіалу «Приватний детектив Магнум». Селлек навіть пройшов кастинг і отримав офіційну пропозицію від студії. Але CBS, яка володіла правами на серіал, заборонила актору зніматися у фільмі. Через контрактні зобов'язання Селлек змушений був відмовитися від ролі, яка могла змінити його кар'єру. Уже в критичний момент, коли до зйомок залишалися лічені тижні, Стівен Спілберг запропонував повернутися до Гаррісона Форда. Спершу Лукас сумнівався, але врешті погодився, і це рішення стало ключовим у створенні культового образу археолога-пригодника. Форд отримав роль буквально в останній момент, і саме його стриманість, іронія та харизма зробили Індіану Джонса легендою кінематографа. Вже після прем'єри Лукас зізнався, що не уявляє фільм без Форда.